Миру вам, дорогі брати і сестри! Ми продовжуємо цикл наших програм про євангельське слово, про слово пастирське напередодні неділі, неділі другої Великого посту. Взагалі піст – це завжди, знаєте, час нам глибше замислитись над буттям, глибше вникнути у своє життя, подумати про свою душу. Завжди в пості ми маємо можливість десь то ті речі, які ми так пропускали, і до яких ми відносилися дуже поверхностно, вникнути в них, вникнути в суть речей, вникнути в Євангеліє, вникнути в, взагалі в життя церкви. І головне, щоб наша душа під час посту преображалась. В неділю другу Великого посту Свята Церква нам, для нас згадує пам'ять великого святого чотирнадцятого століття, це святителя Григорія Фесалонікійського Палами. Взагалі, говорячи про цього святителя, церква нас підводить до питання того, як ми розуміємо, хто є наш такий Бог, чи взагалі можна його пізнати, чи взагалі можна вникнути в природу Божества. Як? Якщо, наприклад, догмат церкви говорить про те, що Бог нас є неосяжний, Бог, Бога не можна повністю збагнути, Бог є непостижимий для людського розуму, для людського пізнання. І якщо ми так задумаємося, то дійсно у силу нашої людської такої немічної природи ми не можемо до кінця збагнути природу Божества. Але, як говорить відомий єпископ Каліст Уер, що у пізнанні Бога ми маємо два полюси. От з одного боку, один полюс – це є дійсно то, що Бог для нас, для нашого розуму є непостижимий. А з іншого те, що Бог у своїй благодаті, у, по своїй, у своїх божественних енергіях, він повністю сприймається людським серцем. Ми відчуваємо, коли добре, коли в нас на душі радісно, коли нам благодатно, коли нам кажеться, що дійсно в нас мир і спокій на душі. Так от цими питаннями, браті і сестри, церква й підводить нас у цю неділю через життя і праці відомого богослова чотирнадцятого століття святителя Григорія Палами. Цей святитель, він, будучи із роду багатих, заможних батьків, мав, в принципі, велике майбутнє, і в нього такі, як чисто по-людськи, дуже були хороші перспективи, ну, так сказати, по-сучасному, зробити собі хорошу кар'єру. Але у двадцять років молодий святитель вирішує посвятити собі своє життя повністю чернецтву і стає ченцем Ватопедського монастиря Святої Гори Афон. Будучи у, на Святій Горі, святитель познайомився з практикою монахів Святої Гори, які практикували безперестанну молитву, які повністю жили самі, вони повністю уєдиналися, були у спокої, в тиші. І такими ченця, таких ченців Свята Церква потім уже через вчення святителя Григорія, вона їх назве ісіхастами. Слово ісіхаст, ісіхазм, воно перекладається як спокій і тиша. І дійсно ця практика, яку потім у своїх працях, у своїх наукових уже письмах видасть Григорій і захистить православну точку зору, вона прийметься потім уже православною церквою як повністю православне вчення. Але як і у будь-якої святої людини, святитель Григорій теж зустрів великий опір по відношенню через такого собі вченого грецького монаха Варлаама Калабрійського, який теж приїхав на Святу Гору Афон, подивився на ті заняття, яким займаються монахи-ченці, і став у повну опозицію, оклеветав ченців, сказав, що вони взагалі заблуждаються, що в них взагалі неправильне, вони неправильно моляться, вони чувственно, вони, він їх назвав єретиками. І от святитель Григорій, вступаючи в полеміку із цим монахом Варлаамом, він не побоявся написати свої тріади, свої, свої праці в защиту святих ісіхастів, і навіть будучи в тисяча триста тридцятому році уже в Салоніках, оскільки на Святу Гору Афон відбувся напад турків і багато ченців, вони були змушені переселитися на материкову частину. І він був у тому числі, але це якраз була можливість захистити оце вчення про те, що ми дійсно, Бог є неосяжний. Одна із таких, просто приведу одну із таких його цитат. Бог є дійсно недоступний, тобто ми по своїй людській природі не можемо його пізнати. Але через його божественні енергії, через його благодать ми його можемо пізнати. Але ви скажете, а як цю благодать здобути? Як? Звідки? Як відчути цю благодать? І ще один із таких, скажімо так, спірних моментів, які протиставляв святителю Григорію оцей монах Варлаам, він сказав, що світ, який був на фаворі, божественний світ, церква ще його називає нетварним світом, це був просто чувств, це був чуттєвий, природній для людського ока, це от все було з рівні емоцій, сказав Варлаам. Тобто він був сам раціоналіст, і якби він взагалі не вірив у те, що Бог може відкриватися людині через через свої божественні енергії. Так от, елементом якраз спору між святителем Григорієм і цим монахом Варлаамом був якраз оцей світ, який просіяв на святих апостолів. Пам'ятаєте, це із свята Преображення, коли апостоли, будучи на Святій горі Фаворській, сказали, побачили Христа у всій його красоті, у його так тіло і лице світилося неприроднім світом. І апостоли, засвідчуючи це, сказали Господу, що так нам тут добре, що ми не, взагалі не хочемо звідси йти. І от, базуючись на цьому євангельському факті, на факті преображення, святитель Григорій і сформував своє вчення, те, що дійсно Бог є неосяжний, Бог недоступний. Ми до кінця, скільки би ми не жили тут на землі, ми не можемо вникнути в суть божественної природи. Але святитель Григорій, от, базуючись на вченні ісихазмі, на тих, хто все своє життя посвятив Богу, який в тишині і в працях молитовних отримали чистоту сердечну, а чистота сердечна – це якраз і є запорука того, що ми можемо прикоснутися оцього божественного світа, оцих нетварних енергій. І він цим і підтверджує, що да, ми Бога не осязаємо, ми Бога не можемо пізнати до кінця, але ми, живучи по-євангельськи, живучи по-християнськи, живучи в благодаті і працюючи над своєю душею, постійно перебуваючи в молитві, ми можемо дотронутися оцих божественних енергій. Ми можемо дійсно відчути, що через це ми можемо і пізнати нашого Бога, який благ наш Господь, каже апостол Павел. Дійсно, браті і сестри, ця неділя нас учить то, що вона нас закликає через це вчення про божественні енергії святителя Григорія Палами, щоб ми пізнавали нашого Бога, пізнавали через богоугодне життя, через життя по Євангелію, через труд, через піст, через молитву і спілкування живе з Богом. Тому що тільки так ми можемо дійсно прикоснутися цієї благодаті. Тому ми часто, знаєте, бажаємо один одному благодаті Божій. Ми бажаємо перебувати, щоб ти, ти перебував у благодаті. І дійсно, з нашого боку, це вже десь не від нас залежить, яку нам міру дає Бог благодаті. Але з нашого боку, особливо у цей піст, у цю святу недільку, ми закликаємо вас і нас усіх, щоб ми, несучи подвиг посту, несучи подвиг свого сімейного життя чи чернечого життя, старались жити богоугодно, жити по-євангельськи і тим самим Господь нам відкриє шлях до Його благодаті, до Його тих божественних енергій, які ми можемо дійсно пізнати. Тому ще раз і ще раз вшановую пам'ять цього великого святителя, вчення якого стало основою православного вчення про божественні енергії. Вітаю вас усіх із з тим, що ми закінчили другу, другу неділю посту, і нехай Господь укріпляє нас іти цим поприщем до святого і великого Воскресіння Христового, Пасхи Господньої. Амінь.